У меня самотечная система отопления, она много раз спасала меня от холода. Но у этой системы есть существенный недостаток, то что нужно много дров, много времени для того, чтобы прогреть этот большущий объем воды в системе. Дивіться, тут ви дійсно праві. На сьогоднішній день системи опалення самотечні не є енергоефективними. Набагато ефективніше використовувати системи опалення малолітражні, до прикладу, теплої підлоги. Але давайте з вами розуміти, що в настільки нестабільному світі ми живемо, що самотечні системи опалення від холодів врятували дуже багато українців. Всі ми знаємо, як вимикають світло, всі ми знаємо, як в деяких регіонах України ще й вимикали до цього газ. Як обігріти свій будинок, коли немає ні газу, ні світла, ми не знаємо. А твердопаливний котел знає, тому що він може працювати з самотечною системою опалення і обігрівати, друзі, ваші будинки. Тому моя порада до вас: поки не закінчилась вся ця срань в країні, не закінчилась війна, не викидайте системи опалення самотечні, не переробляйте їх, залишайте все як є, нехай працює. Коли закінчиться війна, все це ви собі зможете переробити. Навіть якщо у вас вже сучасна система опалення, не бійтесь встановлювати твердопаливні котли. Ви можете поставити собі якийсь безперебійник або акумулятор, щоб 3-4 години все це могло працювати. Мається на увазі циркуляційні насоси, і ви, друзі, будете так само енергонезалежні, тому що твердопаливний котел робить вас незалежними від всіх енергоносіїв. Тому твердопаливні котли, друзі, це не тільки про економію, а ще й про енергонезалежність взимку, коли потрібно обігрітись. Якісні твердопаливні котли тривалого горіння з височезним КПД, в яких горить майже всі види палива, компанія Ніка виготовляє.